Вітаю, шановне панство! Нарешті до мене добралась нова карта R T X сорок сімдесят. Я її чекав і впевнений, ви теж на неї очікували. Сьогодні серія Dual від Palit. Мені подобається трьохтисячна серія, я не одну збірку збирав цією картою, робив огляд, пояснював, чому саме її вважаю оптимальною за свої кошти. Вона компактна, потужна, но не про неї сьогодні. Нова R T X сорок сімдесят, по-перше, має дванадцять гігабайт найшвидшої відеопам'яті G D D R шість з X і по суті такий самий об'єм, як у T I, і це дуже добре. Сучасні технології на коробці від Nvidia всім добре знайомі, про це також пізніше поговоримо, що нам приготувала Palit. Сучасна серія Dual від більшості карт перш за все відрізняється компактністю. Ця сорок сімдесят не стала виключенням, більша за трьохтисячну серію Dual, як не як вона потужніша, зовні дуже схожа на попередника, і перша відзнака від версії T I – це восьмипіновий конектор. Я вважаю, відсутність роз'єму P C I п'ять нуль є дуже вірним рішенням для сорок сімдесят, а особисто для власників звичайних блоків живлення. Завдяки технологічності енергоспоживання тепер менше двохсот ват, вдумайтесь, друзі, менше двохсот ват, і блока живлення навіть на шістсот ват для сучасної збірки буде достатньо. Ось за це Nvidia дякую. Охолодження карти дуже схоже з попередником, при цьому радіатор дійсно став більше у розмірах, як і раніше є отвори під вентиляцію. Це вірне рішення, кожух пластиковий, як і раніше, не метал. Ну, зрозуміло, Dual це не топове виконання, це також треба розуміти. Саме ця карта той випадок, коли опору робили перш за все на швидкість, а не на всі оці коштовні прикраси. Вентилятори цієї версії забезпечують на двадцять відсотків більший повітряний поток порівняно з попередником, потужність треба охолоджувати, це зрозуміло. Звичайно, вдосконалення ми перевіримо пізніше, є ел і ді-стрічка для поцінювачів краси, і я би дизайн нової Dual назвав лаконично стриманим. Нічого зайвого, тільки необхідніше. Хоча про прикраси є що мені додати, у Palit є чудова безкоштовна програма Maker. Я вже показував на прикладі своєї карти, що можна зробити в редакторі, розмалювати на свій смак, додати стилю, як роблять шанувальники модингу, ну зовсім не проблема. Готовий приклад зберігаємо, роздруковуємо на три де принтері і насолоджуємось. Я завжди двома руками за подібний двіж, коли розробник робить дещо подібне, особисто від мене подяка. Давайте нарешті закину карту в комп і подивимось, на що здатна ця крихітка. Сьогодні, друзі, подивимось на можливості молодшої чотирьохтисячної серії, порівняю її з своєю сорок сімдесят Ti, поговоримо про технологічний, звичайно, і почну я з Daylight to Human. Технологічна гра для тестування, те, що нам треба, у два ка здатності згідно моєму монітору, промені R T X на максимальному рівні вмикаю, звичайно, також додаю Reflex On, масштабування D L S S з упором на якість і Frame Generation, оце, друзі, дуже цікаво.
Показую вам, як гра працює, коли вимкнено цю опцію, тобто сімдесят сімдесят три кадри. Запам'ятовуємо показники, повертаюся у налаштування, нічого не змінюю, вмикаю Frame Generation, обов'язково зберігаємо і маю вже не сімдесят кадрів, як було раніше, а сто шість. сто шість кадрів — це майже на сорок відсотків більше, аніж було. Що таке Frame Generation? Це нова технологія від Nvidia, вона генерує додаткові кадри і ігри завдяки саме штучному інтелекту стають кращими, тобто шустрішими. До цього не зменшується якість зображення, ось це я розумію технологія всім технологіям. Єдине і важливе зауваження: генерація додаткових кадрів можлива лише на картах Nvidia і тільки у чотирьохтисячній серії, тобто на тридцять шістдесят, тридцять вісімдесят такого немає. Важливе пояснення, друзі, Frame Generation — це не попередня D L S S два, саме у чотирьохтисячній серії найсучасніша вже нова D L S S три. Для загального розуміння D L S S три складається з трьох частин. Перша — це генерація кадрів Frame Generation, друге — збільшення дозволу Super Resolution, те, що ми знаємо під ім'ям D L S S два, та технологія зниження затримки Reflex, тобто це третя. Ось таке тріо і маркирує D L S S три. Звичайно, сучасні відеокарти R T X чотиритисячної серії підтримують усі три, попередні моделі лише дві. На мене Frame Generation просто топова технологія, з появою штучного інтелекту і доданням попередніх розробок маємо саме таку кількість кадрів, яку ви зараз і спостерігаєте. Оце я розумію підгін. Пам'ятаю, на тридцять шістдесят Ti на ультрах з променями тут було близько шістдесяти кадрів, зараз стабільні сто, як то кажуть, різниця на екрані. Навантаження на карту майже сто відсотків, маслає на повну своїх можливостей, шістдесят шість градусів для такої потужної та компактної карти я вважаю гарним показником. І до речі, у режимі YouTube у середньому до сорока градусів з охолодженням, як бачимо, все дуже добре. Daylight у сто Human саме той випадок, коли технологічна гра використовує усі сучасні можливості карти, рубилово з нечистю стабільно під сотку, я задоволений. Звичайно, Відьмак Дика Охота. Для початку виставляю на ультра без трасування променів, подивимося, як воно є. Для D L S S баланс, бо справді баланс є золотою серединою між якістю та швидкістю. Отже, у оновленому шедеврі маю сто сорок кадрів. По температурі приблизно як у попередньому проєкті, плавненько по красі, і я, якщо чесно, очікував дещо менші показники, а особисто якщо порівнювати характеристики сорок сімдесят і версії Ti. Так, кристали обох однакові, A D A сто чотири проти CUDA ядер у Ti сім тисяч шістсот вісімдесят, у сорок сімдесят п'ять вісімсот вісімдесят вісім, тензорних ядер теж двісті сорок проти ста вісімдесяти чотирьох, R T ядра шістдесят сорок шість, і до тестів я гадав, що буде приблизно як з тридцять шістдесят було та тридцять п'ятдесят, і слава Хуангу, що не так.
R T X сорок сімдесят, незважаючи на менші показники, вийшла дуже потужною, трохи пізніше порівняю з своєю Ti, як і обіцяв. Пам'ятаєте, я ще на початку казав, що саме R T X сорок сімдесят Ti вважаю ідеальною картою, ну, з позиції, звичайно, ціни можливості. Але я зараз вважаю саме сорок сімдесят без Ti ідеальним співвідношенням. Особисто, якщо порівнювати з трьохтисячною серією, де немає D L S S три, то взагалі сорок сімдесят топ. Відьмак з R T X технологією під сто двадцять кадрів, сто двадцять F P S для компактної, навіть отакої маленької карти, просто неймовірні показники. Я вже навіть не знаю, чого від Nvidia чекати наступного року. Техпроцес п'ятинанометровий, живлення навіть у навантаженні не перевищує сто вісімдесят шість ват, просто ну, неймовірні показники дійсно. З новими дровами гра під R T X оптимізована майже ідеально, і навіть на мінімальці Геральт виглядає дуже чудово. Просто подивіться, як на мінімальці відмальовує сорок сімдесят. Це щось, під двісті кадрів цифра, ну, звичайно ж, дуже велика. Якщо навіть на максимальних налаштуваннях з тяжкими для будь-якої карти погодними умовами, нижче вісімдесяти кадрів у Відьмаку немає взагалі. І, до речі, вже більше чотирьохсот ігор та додатків мають підтримку R T X, серед яких більше тридцяти ігор вже підтримують генерацію кадрів D L S S три, яку ми бачили у Daylight to Stay Human. Анонсовано ще пара десятка проєктів з підтримкою D L S S три, це будуть популярні Forza Horizon п'ять, Diablo чотири та інші. Саме Forza Horizon п'ять на ваших моніторах. Подобається мені цей симулятор авто, неймовірна гра з величезним відкритим світом. Якщо Microsoft щось робить, то робить це на відмінно. Більше ста десяти кадрів на найвищому рівні графіки, ну що тут ще додавати, ви все бачите самі. Всі сучасні сьогоднішні ігри на топових налаштуваннях у два ка і підкреслюю два ка, навіть Nvidia наголошує, що R T X сорок сімдесят та Ti є ідеальними картами саме у здатності два ка. Ну а далі тяжка артилерія Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Промені на ультра на рівні неймовірно, це максимально можливі налаштування, D L S S на автоматі і також вмикає додавання додаткових кадрів D L S S три для збільшення кадрів, звичайно. Як і раніше у два ка, так от, з такими показниками у середньому я маю сто десять сто п'ятнадцять кадрів. І на мене додавання D L S S три просто робить дива, не інакше. Загальне сприйняття гри не змінюється, проте додавання майже тридцять відсотків у кількості кадрів просто неймовірно. Я чудово пам'ятаю той час, коли R T X тридцять вісімдесят я тестував з подібними налаштуваннями, і тоді було трохи менше, аніж зараз. Просто неймовірно. Думайтесь, друзі, тридцять вісімдесят та сорок сімдесят. <laughs> Magic. Звичайно, більш сучасна ада проти Амперу, навіть у енергоспоживанні сорок сімдесят удвічі менше споживає струму, тим не менш швидкість R T X сорок сімдесят дійсно вражає.
Нарешті з виходом чотирьохтисячної серії Nvidia додала у швидкості, насправді додала, не як раніше було десять-п'ятнадцять відсотків до попередників, саме так і повинно бути. У Cyberpunk кожен під себе може налаштувати D L S S якнайкраще, і це добре, руками динамічний дозвіл з бажанням кількості кадрів, тобто мінімум, максимум, навіть для ноутбуків з Iris є налаштування. Все ж головна красуня балу — це Frame Generation, тобто D L S S три, тут це зветься суперздатність D L S S. На автоматі сто вісім кадрів, саме авто вважаю я оптимальним, з упором на якість дев'яносто п'ять кадрів. Тут самі вирішуєте, як вам краще, дев'яносто п'ять чи сто п'ять кадрів. Якщо бажаєте мати буст по кадрах, звичайно вмикаємо D L S S на працездатність. Є навіть ультрапрацездатність, і тут вже приріст майже вісімдесят відсотків. Так, є смугасті, якщо придивлятися, але це якщо вдивлятися дуже пристально. Дивіться, друзі, на дзеркало авто. вісімдесят шість кадрів, картинка дійсно чудова. Запам'ятовуємо, як виглядає оці дрібнички всі. Змінюю з якості на ультрапрацездатність, ну як, бачите велику різницю? Я впевнений, що ні. Проте замість вісімдесяти шести маю сто п'ятдесят кадрів, майже удвічі більшість кадрів, до цього у здатності монітору два ка. Картинка просто чудова. Ще один невеличкий приклад, дивіться на сталеву конструкцію, щоб розуміти саме, в чому ми втрачаємо. Бачите бігаючі сходи на ультрапрацездатності. Я впевнений, ви бачите. Так от, вмикаю D L S S по якості і вже не бачимо. Це зрозуміло цих сходів. Тут, друзі, теж вирішуйте самі, що для вас є пріоритетом, мати ідеальну картинку або, як зараз, і мати майже удвічі більшу кількість кадрів. До цього не обов'язково впадати в крайність, викручувати на ультрапрацездатність. Можна просто змінити на ультра, вмикнути працездатність D L S S, буде майже як по якості та вже сто двадцять п'ять кадрів. сто двадцять п'ять, а виглядає як по якості з дев'яносто п'ять F P S. Саме так, різниця мало помітна, проте тридцять кадрів, як то кажуть, на дорозі не валяються. Давайте ще порівняю сорок сімдесят з моєю сорок сімдесят Ti, показники однакові у графіці, нічого я не змінюю. Ну, звичайно, Ti версія буде швидше, це очікувано майже на двадцять кадрів шустріша Ti. Відмічаю також різницю у десять градусів по охолодженню, Dual трохи гарячіша, немає тут топового охладу, як у GamePro, тут навіть немає сенсу пояснювати, чому саме так. Dual бюджетне рішення, у GamePro охолодження як у топової GameRock, тому саме такі температури. Один з нас крутяцька гра, не міг її оминути, по замовченню D L S S три тут зветься режимом масштабування. Тут по стандарту по балансу у середньому, простіше кажучи, з D L S S два маю сімдесят п'ять вісімдесят п'ять кадрів. І по суті, друзі, режим масштабування це той же самий D L S S два, бо не додає додаткових кадрів, як у третій версії.
Тебе.
Запам'ятовуємо кількість кадрів, тепер вмикаю Super Resolution з упором на якість і вже замість сімдесяти п'яти маю сто десять сто п'ятнадцять кадрів.
Картинка в грі така сама, нічого не змінилося, але тридцять плюс кадрів різниця, погодьтесь, дуже і дуже суттєва. тридцять п'ять кадрів — це майже сорок п'ять відсотків приросту, до цього це з урахуванням D L S S по якості. Якщо вмикнути, наприклад, працездатність, то різниця буде ще більшою. З появою D L S S три дійсно величезний стрибок для карт чотирьохтисячної серії, і для нас, звичайних користувачів, такі технології тільки на радість. Різниця між моєю сорок сімдесят Ti та цією сорок сімдесят всі ті ж п'ятнадцять-двадцять кадрів, тут це очікувано, Ti все ж потужніша і дорожча, дива тут не буде. Але давайте порівняємо сорок сімдесят та сорок вісімдесят. Ще приклад, на обидвох картах режим масштабування по замовченню, тобто це стандарт. На сорок сімдесят ви вже бачили, і по суті нічого не змінилося, у середньому вісімдесят п'ять кадрів, на сорок вісімдесят у середньому приблизно сто десять сто п'ятнадцять. І по суті між сорок сімдесят та версією Ti різниця п'ятнадцять-двадцять кадрів, між сорок сімдесят та сорок вісімдесят у середньому десь тридцять плюс кадрів. Я не знаю, як вам, друзі, я вважаю сорок сімдесят просто ідеальною покупкою за свої гроші. Ну, дивіться, поступатися двадцятьма відсотками по швидкості сорок вісімдесят на мене є чудовим показником. R T X сорок сімдесят коштує майже тридцять тисяч гривень, сорок вісімдесят R T X аж від шістдесяти, тобто удвічі більше, і по факту все зрозуміло з профітом. До цього нова R T X сорок сімдесят чудово підходить для створювачів контенту, ті, хто працює, не тільки грається. Підтримка кодування відео в форматі A V один зада на сорок-п'ятдесят відсотків ефективніша за H двісті шістдесят чотири. дванадцять гігабайт відеопам'яті вистачає під будь-які потреби, і якщо зважити ціну можливості нової R T X сорок сімдесят, то саме ця карта, на мою думку, є ідеальним балансом за свої гроші. І до цього версія Dual від Palit не за всі кошти світу. Тому, друзі, раджу цю міні-ракету. Не треба швирятися грошима в наш час, обирайте на краще за розумні кошти. Як завжди, дякую за перегляд, сподіваюся, сьогодні до вас довів багато корисного. Вліпи вподобайку, я вже для вас зготую безліч нового корисного, зустрінемось.